А вас вітає радіо «Голос Києва», столичної державної телерадіокомпанії. Ви слухаєте програму «Резонансна тема» у студії Алла Шуленко. У наступному році влада обіцяє чергове зростання комунальних тарифів на понад 40%. В уряді пояснюють, заходи вживаються у зв'язку з євроінтеграційними тенденціями, вимогами МВФ і збитковим станом галузі. А втім, на думку багатьох політиків, юристів, громадських активістів, підвищення тарифів на комунальні послуги є узаконеною схемою корупції, що призводить до втрати, зокрема киянами, десятків мільйонів гривень. Ці грошові надходження пливуть у кишені столичних компаній-монополістів. То яким чином вивести проблему неправових рішень та неправових тарифів на законодавчий рівень? Як можна боротися із житлово-комунальним шахрайством? За що ми, власне, платимо і кому ми платимо? Запитання лишається відкритим. Прокоментує резонансну тему Вадим Хабібуллін, голова Київської обласної колегії адвокатів. Пане Вадиме, вітаємо в нашій студії. Інші питання, вони залишаються відкритими, так як і питання все ж таки, за що ми, власне, платимо, кияни, і кому ми платимо? Державі?
Ви правильно сказали таким сарказмом, да, державі. Якій державі? Кому ми платимо? Це все приватні компанії. Вибачте, будь ласка, вони можуть сьогодні взяти будь-які кредити, вони можуть взяти будь-які гарантії, вони можуть взяти той самий газ чи паливо під будь-які гарантії, як це було там в 90-х роках всередині, і трошки почекати. Ну, потрібно ж проявляти нам постійно з трибуни Верховної Ради чи з інших трибун нам пропонують виявити патріотизм. Ну, давайте спитаємо приватні компанії, нехай вони проявлять патріотизм. Ну, 20 років грабували. Ну, хай почекають рік-два, не піднімають тарифи для людей. Хай почекають, хай візьмуть кредити під маленькі відсотки, підтримають людей. Люди сьогодні трошки зможуть підняти голову і трошки заробляти, а потім вони все це оцінять. А не можете так робити, то, будь ласка.
Не можна просто вбивати людей. Тим більше дякую вам за участь у нашій програмі. Наберімося терпіння і все ж таки чекаємо на кращих змін у нашій країні, у нашій столиці.
Дякую.
Нагадаємо, ви слухали резонансну тему Радіо «Голос Києва» столичної державної телерадіокомпанії. Гостем студії був Вадим Хабібуллін, голова Київської обласної колегії адвокатів.